В ефірі розмова про важливі речі твого міста.
Вітаю на радіо C4. Мене звати Антон Шкуро. В ефірі розмова про важливі речі твого міста. Слухай уважно, адже тут кожне слово має значення. Що ж, маємо актуальну сьогодні тему розмови. Днями в Чернівцях виконавчий комітет міської ради ухвалив низку важливих рішень, які стосуються фінансової підтримки захисників, їхніх родин і повсякденного життя містян. Є зміст обговорити ці рішення, як вони працюють на практиці і які механізми їх реалізації. У нашій студії заступник Чернівецького міського голови Юрій Лесюк. Пане Юрію, я радий вас вітати вже вдруге в нашій студії.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Ми бачимо, що ці нещодавні рішення виконкому об'єднані однією ідеєю – підтримка людей в умовах війни. Що для місцевої влади зараз найважливіше в таких рішеннях? Стабільність допомоги, її доступність, адресність і яке ще рішення виконкому ви вважаєте найважливішим для громади останнім часом?
Ну, щодо допомоги, взагалі, скажімо так, ми проаналізували ситуацію з допомогами в Чернівецькій міській раді ще з попередніми рішеннями, які стосувалися пільгових категорій населення. І виявилось, що у нас в місті надзвичайно багато різних пільг. Це можуть бути якісь незначні виплати, але так сталося, що кожна каденція депутатська, скажімо так, приймала ті чи інші рішення, нові, які стосувалися пільг для різних категорій населення. І часто густо це бувало, скажімо так, на рівні такого популізму, скажімо, але зараз ситуація, ну, протилежна. І тут мова йдеться про ті речі, які, ну, дуже потрібно робити. Тому що, ну, в першу чергу, дійсно підтримка військових. Тут, скажімо так, взагалі ми аналізуємо зараз, що потрібно робити з бійцями, які прийшли, чи вони демобілізовані, чи вони за станом здоров'я звільнилися з армії, але ми зараз спілкуємося багато в рамках створення ветеран-хабу з ветеранами, з тими фахівцями з супроводу ветеранів. У нас є такі спеціалісти. І насправді хлопці часто говорять, ну, в абсолютній більшості, що насправді їм потрібно дати можливість самим заробляти і самим себе забезпечувати. І причому це незалежно від стану здоров'я. І, напевно, це правильно, тому що, знаєте, якби у нас такі ще <clears throat> такі радянські стереотипи збереглися у певної частини населення, коли людина, наприклад, з інвалідністю, її треба жаліти, їй треба давати якісь там виплати, а часто густо це такі незначні виплати, які дуже схожі на такі подачки, скажімо, да. Я не стверджую, що не потрібно здійснювати такі виплати, але це не може бути єдиним джерелом доходу. Це може бути як такий акт поваги і підтримки, да, але насправді краще, і це підтверджують наші герої, це дати їм можливість працювати, гідно заробляти і мати можливість самим заробити на житло, ну і створити сім'ю, народити дітей для того, щоб далі боротися з ворогом.
У мене якраз було так, наступне таке питання про те, як ви дізнаєтесь, що саме потрібно нашим захисникам. Ви безпосередньо з ними спілкуєтесь в рамках співпраці, в рамках реалізації ветеран-хабу. Які ще механізми комунікації з захисниками і з членами їх родин?
Ну, ви знаєте, зараз, напевно, не складно дізнатися думку ветеранів, тому що фактично в кожній родині є людина, яка воює, або, на жаль, багато родин є, де вже загинули наші герої. Насправді, якщо говорити про місто Чернівці, у нас діє програма підтримки ветеранів на 25, 26, 27 роки. В кінці минулого року відбулися зміни до цієї програми. Якраз в рамках цих змін виконком прийняв рішення про додаткову підтримку родин військових. І ми, <clears throat> знаєте, побачили, що є така надзвичайно складна категорія людей, це родини зниклих безвісті і родини військовополонених.
Угу.
І, ну, дуже важко працювати з цими людьми, розмовляти, тому що, ви знаєте, це величезна трагедія, коли людина не має чіткого розуміння, що сталося з їх рідною людиною. Тобто <clears throat> у них є надія, але немає інформації, чи жива ця людина, чи, можливо, в полоні, ну, якщо це зникла безвісті. Або якщо людина в полоні, так само ситуація дуже складна, тому що ворог це використовує такі речі, да, і часто густо дезінформує, наприклад, да, родини. Ми стикалися з такими випадками. Тобто, ну, це дуже складно. І ви бачите так само ці такі <clears throat> фактично щотижневі такі невеличкі зібрання родин зниклих безвісті та військовополонених, які намагаються привернути увагу до себе. Ну, насправді, я вважаю, що вони якраз цього хочуть зробити, тому що, ну, ми не можемо тут вплинути, скажімо, на стан військовополонених або зробити щось для того, щоб знайти зниклого безвісті.
Так.
Але підтримати такі родини і зрозуміти, в якому вони знаходяться стані, це дуже важливо. Тому <clears throat> на виконкомі ми прийняли рішення про одноразову фінансову допомогу для дітей військовополонених та зниклих безвісті за особливих обставин. І так само для, ну, це сума складає 4 тисячі гривень.
Угу.
І 5 тисяч гривень для родин, для дружин або чоловіків тих бійців, тих військових, які так само опинилися в такій ситуації. <clears throat> Ми розуміємо, що сума, в принципі, по теперішніх часах невеличка, але ну, це не йдеться мова про утримання, да, повне, да, це йде додаткове фінансування до інших, скажімо, виплат, які здійснюються для тих, хто зник безвісті або знаходиться в полоні.
Угу.
Хоча, відверто кажучи, та сума, яка їм виплачується, невелика. Саме тому ми прийняли рішення таким чином підтримати також фінансово ці родини.
Угу. Ну, от, до речі, одне із ключових рішень – це щорічна допомога в розмірі 5 тисяч гривень для дружин чоловіків і батьків полонених та зниклих безвісти.
І дітей також 4 тисячі.
І дітей по 4 тисячі. Ну, то ми трохи згодом перейдемо. А це одне із ключових рішень, куди людині звертатись, щоб оформити цю допомогу.
Дивіться, у нас також є там допомога, яка стосується компенсації видатків на житлово-комунальні послуги.
Так.
Йдеться мова про те, що раніше місцеві органи влади вони забезпечували компенсацію 25% від вартості комунальних послуг, а 75% для учасників бойових дій сплачувала держава.
Угу.
І раніше ці виплати здійснювали через Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради. Це от буквально ваші сусіди трошки недалеко на Героїв Майдану. Але буквально нещодавно, в минулому році, ці послуги, тобто ці пільги, вони перейшли до адміністрування пенсійного фонду. І тепер от пільги за комунальні послуги, ці 75%, які виплачувались державою і зараз виплачуються, їх адмініструє пенсійний фонд. А 25% залишились за департаментом соціальної політики.
Угу.
Ваші сусіди, знову ж таки.
Угу. Угу.
І було, скажімо так, технічно складно перераховувати ці гроші там якби в вигляді компенсації, тому що ну, ця вже сфера знаходиться в руках пенсійного фонду. Тому було прийнято рішення також виплатити одноразову допомогу в сумі 5 тисяч гривень. Це приблизно складає якраз ті 25%.
Угу. На рік.
На рік, звісно.
Скажіть, чи зустрічались ви із ситуацією, коли родини захисників не знали про право на цю допомогу?
Так. Ну, їх, ну, мене тішить, що таких людей мало, але засмучує, що вони насправді ще не мають цієї інформації, тому що, в принципі, ми намагаємося максимально, наскільки це можна, забезпечити інформаційний супровід.
Угу.
І дорожня карта, яку розробили в Департаменті соціальної політики, де чітко прописано з відповідними QR-кодами, куди потрібно звернутися ветерану з приводу тої чи іншої потреби. Це стосується і медицини, і соціальної політики, там, освіти і будь-яких інших напрямків, які стосуються ветеранів.
Угу.
Тобто так само йдеться мова про те, що, наприклад, зараз в ЦНАПі обслуговуються наші ветерани, так само в В місті Сили, це ветеран-хаб, який є у нас на Целана, і в обласному ветеран-хабі, і в майбутньому нашому міському ветеран-хабі, ну і в департаменті соціальної політики. Тобто є місця, де можна, скажімо так, комплексно обслужити ветерана. Для того, щоб він не бігав з різними довідками в одне місце, в друге, потім звідти.
Угу. Так.
Тобто це такі, як кажуть, кейс-менеджмент, який стосується однієї людини, якій треба допомогти.
Угу. Та про зручність навіть. Чи є плани збільшувати допомогу в майбутньому, якщо ситуація триватиме?
Ну, <clears throat> знаєте, у нас зараз є інші допомоги. Я коротко хочу сказати про те, що також через департамент соціальної політики виплачується матеріальна допомога військовим безпосередньо, які, ну, наприклад, приїжджають в відпустку з фронту, або ті, які, на жаль, поранені.
Угу.
Да, для того, щоб допомогти от в цьому процесі лікування, міська рада виплачує до 20 тисяч гривень кожному військовому. Ну, так само і ветерану.
Угу.
І якщо говорити про суму, да, то ви кажете, чи буде збільшуватись потреба, то ми бачимо, що зараз ця сума вже складає понад, ну, за 2005 рік вона складає більш ніж 1 800 000 гривень.
Нормально так.
Так.
Достатньо.
Тобто, ну, фактично люди знають і звертаються.
Угу.
І тут, скажімо так, у нас немає якихось там обмежень, да? Тобто людина прийшла, людина отримала, дали номер карточку і перерахувала. Тобто в цьому плані активно працюємо. Ну, ще одна допомога, яка забезпечується за рахунок міського бюджету, це санаторно-курортне лікування. І ми сюди також, до речі, включили родини зниклих безвісті і родини військовополонених. Там йдеться мова також про 20 тисяч і 10 тисяч для людини, яка супроводжує
Угу.
пораненого, це якщо це людина з інвалідністю.
От, до речі, тут дуже правильний, ну, я не буду судити, але комплексний підхід не тільки на санаторно-курортний 20 тисяч, але й на супровід. Чому для міста було важливо врахувати саме супровід, а не тільки лікування?
Ну, якщо людина знаходиться зараз в важкому стані і, ну, якби вона обмежена і фізично, і часто густо і психологічно, тому, ну, супровід точно потрібен для того, щоб, якби, ну, принаймні, ну, у нас, на жаль, багато людей, які втратили кінцівки, наприклад, да, які зараз звикають до протеза, наприклад, да, їм точно треба допомагати в побуті саме безпосередньо.
Угу. Угу. Хто обирає заклади лікування і реабілітації для тих, хто цього потребує?
Ну, ця сума, вона виплачується уже по факту. Після того, як людина ну, вже, скажімо так, оздоровилась.
Угу.
І ми, скажімо так, прийшли до такого висновку, тому що, знаєте, у нас є така практика, коли Міністерство охорони здоров'я проводить тендер, обирає певні санаторії, в які потім їдуть військові поранені або ветерани. І ми бачимо, що перелік цих санаторіїв не завжди, верніше, умови в цих санаторіях не завжди влаштовують наших ветеранів.
Угу.
Тому що, ну, тендер, він зорієнтований на зменшення вартості. А часто буває так, що ця дешевизна, вона, на жаль, якби, ну, супроводжується зниженням якості обслуговування.
Угу.
Тому ми пішли таким чином, тобто людина може оздоровитися в будь-якому санаторії, там, в Трускавці, де-небудь, але вона отримає компенсацію саме на ці 20 тисяч.
Там, де забажає. Угу. Угу. Ну, це теж, до речі, дуже навіть логічно. Не заганяти ні в які кордони, рамки, а людина сама обирає по своїм вподобанням.
Ну, інакше би нам теж прийшлося це робити через, наприклад, там, тендер, тому що це велика кількість грошей.
Угу. Ускладнюється процедура.
Да.
На рахунок допомоги одноразової дітям із сімей полонених і зниклих безвісти, чи ведеться, крім фінансової допомоги, якась робота в плані психологічної підтримки таких дітей?
Так, звісно, це особлива категорія дітей, і ми працюємо з цією категорією буквально з 22-го року. І, ну, так само, і, до речі, і з 14 року є досвід. І якщо говорити про дітей, то, безумовно, вони отримують багато допомоги, скажімо так. І в закладах освіти, коли вони йдуть в школу, це обов'язково безкоштовний рюкзачок повністю всім необхідним заповнений.
Угу.
Це також от, на минулому тижні у нас підводився підсумок реалізації конкурсу з національно-патріотичного виховання, і там <clears throat> декілька таких проєктів стосувалося саме дітей, учасників бойових дій, військовополонених, зниклих безвісті. І, наприклад, їх возили по одному проєкту там до Хотинської фортеці.
Угу.
Інший проєкт передбачав те, що діти їхали до Святого Миколая в гори, там відпочивали. Ну, тобто це частина, да, такої уваги. Але ну, завжди фактично ми говоримо про те, що допомога йдеться таким родинам. Тому що це сам, я ще раз повторюю, саме складна категорія людей.
Угу. Угу. Ну і є ще дуже така один момент невеликий на рахунок ще одного рішення, яке приймалось на виконкомі. Це практичне рішення, яке стосується маршруту номер 13, який став пільговим.
і щоб він став більш доступним для різних категорій мешканців. Чи плануються подібні кроки щодо інших маршрутів у Чернівцях?
Так, звісно, але після аналізу і вивчення, скажімо так, ситуації ну, з пасажирами. Да? Тобто, якщо ми бачимо, що люди, ну, тобто платні маршрути, скажімо так, не забезпечують перевезення великої кількості людей, да, тобто, то тоді, безумовно, треба вводити пільгові маршрути.
Угу. Угу.
Тому що у нас, наприклад, є непогані маршрути в місті, наприклад, автобус номер 5.
Угу.
Ну, він дуже добре окупається, да, і це велика кількість студентів там їздить, і не зовсім логічно робити, наприклад, пільговим, да?
Угу.
От, тому що це один із таких провідних маршрутів. Але є маршрути, де потрібна допомога міського бюджету. От, наприклад, номер 13, і він став пільговий.
Тобто на основі аналізу ви вже будете визначати, які наступні маршрути цього потребують.
Так. Ну, наприклад, якщо в автобусі їде половина людей пенсійного віку, і вони валідують свою безкоштовну пенсійну картку.
Угу.
Ну, який сенс там якби очікувати надходження за рахунок платних пасажирів?
Угу.
Тобто це мало ймовірно.
Угу. Я, в принципі, вважаю, що ми по виконкому, по рішенням виконкому пройшлись так і проінформували людей про те, що відбулося, які рішення прийнялись і що корисно, до речі, для наших містян можна отримати. По маршруту так само закрили. Чи складно ухвалювати такі рішення, коли мова йде про людей, які пережили травму війни і які взагалі живуть в умовах війни?
Надзвичайно складно, тому що, ви знаєте, оця постійна тривожність, ну, я не говорю про тих людей, які знаходяться в стадії стресу. Да? Тобто будь-яка родина, де стався трагічний випадок і загинув герой, це ну, досить тривалий період, який триває, скажімо, поки людина більш-менш адаптується до цієї трагедії, тому що, ну, людина повинна продовжувати жити, але часто густо цей стрес триває місяцями, а то й роками. І якщо говорити в цілому про суспільство, то дійсно це відчуття тривожності і очікування на перемогу, да, тому що, ну, всі ми очікуємо, що це все закінчиться саме перемогою. І ми бачимо зараз, скажімо, ну, там геополітичні моменти, да, які засмучують кожен день, тому що там <clears throat> лунають різні заяви. Але якщо це накладається безпосередньо на особисте горе, ну, це все набагато важче. І в зв'язку з цим ми зараз працюємо, наприклад, над створенням міської програми з психологічної допомоги ветеранам, учасникам бойових дій. <clears throat> Більше того, ми вже провели декілька засідань робочої групи, і фактично на 90% ця програма готова. Ми працюємо, враховуючи те, що, наприклад, в місті створені центри психічного здоров'я, це поліклініка номер 1, номер 2, і буквально нещодавно, вірніше, навіть не то, що буквально нещодавно, сьогодні <laughs> до нас прибула делегація Швейцарії, тому що це почалося з україно-швейцарського проекту з психічного здоров'я, і вони моніторили, скажімо, ремонтні роботи в Садгорі, в стаціонарі Центральної міської лікарні, де теж буде центр психічного здоров'я. І є центри ментального здоров'я, тобто ми хочемо, ну, є громадські організації, і ми хочемо об'єднати всіх психологів міста для того, щоб вони надавали кваліфіковану допомогу тим, хто потребує.
Угу.
Тому що якщо говорити про ПТСР, то посттравматичний стресовий розлад, який буває фактично у всіх бійців, які повертаються з фронту, то тут потрібна терапія, лікування.
Угу. Абсолютно.
Тобто тут навіть, скажімо, словами важко іноді допомогти людині.
Угу.
Це та ситуація, коли потрібні ліки, коли потрібні рецепти, да, і, ну, ситуація у всіх різна, звісно, але в багатьох випадках так воно є.
Угу.
Тому, ну, от то, що ви сказали, дійсно, настрої в суспільстві, в воюючій країні – це завжди проблема.
Угу.
Але, знову ж таки, наше завдання вистояти і, як кажуть у нас в країні, це протриматись на день довше, ніж москалі.
Угу. Дуже влучні слова, якими ми можемо спокійно закривати наш ефір. І я ж нагадаю слухачам, що сьогодні у нас була розмова про нещодавні ухвалені рішення виконавчого комітету міської ради, які направлені на підтримку захисників і їхніх родин. У студії протягом цього ефірного часу був з нами Юрій Лесюк, заступник Чернівецького міського голови. Пане Юрію, я вам дякую.
Прошу. Вам дякую.
Хочу нагадати нашим радіослухачам, що ми були в прямому етері, а відео в записі ви можете переглянути на каналі YouTube C4. Дякую всім слухачам за те, що були з нами. Слухайте радіо C4. І зараз дуже важлива інформація. Програма «Розмову» ви почуєте і побачите наступної середи, але вже в оновленому форматі. Тож стежте за анонсами у наших соцмережах, і ви почуєте теми, які хвилюють людей, які впливають, та розмову, що залишає слід. З вами був я, Антон Шкуро. Бажаю всім гарного і мирного вечора. Па-па!
Розмова про важливі речі твого міста.